Бізнес по-нашому. Ліванець, який приїхав на Львівщину займатися деревообробкою, по-справжньому відчув українську гостинність. Ось так колись виглядало приміщення, у якому Ільяс Ілі Мітрі облаштував тартак неподалік Кам'янки-Бузької. Вклав немалі гроші, та як швидко відкрив, так блискавично його і закрили. Обласним санепідемологам не сподобалась система вентиляції у цехах.
И он проверит на 5 минут и сразу уехал. А следующий день нам звонили и сказали: ваш фирма уже закрыта. А как?
А от так довелося пояснювати працівникам, що вони безробітні. Оксана Макар завзято розпилює дошки. З січня знову за станком. Про злидні не хоче й згадувати.
Роботи, ви знаєте самі, роботи у нас немає. Півтора року ми не працювали, робота сиділа вдома. Так що дуже тяжко було. Потім через вибили ту, маємо роботу. Начальник дуже відповідний, зарплату платить щомісячно, ніякої затримки.
За той рік і 8 місяців, що підприємство стояло, бізнес ліванця втратив не тисячі, мільйони євро.
В этот момент материалы самый большой клиент, три клиента материалы, и один был самый большой в Европе. И у нас был контракт с ним на 5 роки. И этот клиент уже от нам нашли, и он уже сейчас купит только в Германии. И контракт был с ними 78 миллионов евро.
На сьогодні Іліасу доводиться знову переконувати клієнтів, що він надійний партнер. Зізнається, має бізнес і в Лівані, і в Еміратах, але такого, як в Україні, не бачив. Юристи іноземця не встигають відбиватися від перевіряльників, які ходять юрбами сюди, як по свячену воду.
За останній рік підприємство відчуло на собі більше 35 перевірок різних контролюючих структур, які жодного порушення в їхній діяльності не знайшли. Крім цього, було зініційовано більше 8 судових процесів, які всі завершились на користь підприємства «Руді Інт».
Одного із найбільших платників податків області закрили незаконно. Підстав для цього у санстанції фактично не було, констатують у прокуратурі, яка зробила свою перевірку.
В системі органів Державної санітарно-екологічної служби відбулася певна реорганізація. І зараз, по суті, стара структура вже ліквідована. Зараз вже поставити питання про притягнення до відповідальності цих осіб ми вже не маємо можливості.
Втім, ліванець каже, зла ні на кого не тримає і не збирається вимагати ані матеріального, ані морального відшкодування. Лише за минулий рік за порушення прав підприємців до відповідальності у Львові притягнули три десятки посадовців. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.